Прикарпаття зберігає свою позицію щодо рівня злочинності, який є найнижчим в державі. Про це заявив головний прокурор області Владислав Братюк. За словами прокурора, на десять тисяч населення припадає тридцять шість цілих шість десятих відсотка злочинів. І левова частка з них – це крадіжки та грабежі.
Є, звичайно, питання з розкриттям злочинів, це основне, що турбує. По категоріям злочинів структура, як і в всій Україні, одинакова. дев'яносто, ну, леву частину злочинів, які скоюються на території області, це злочини проти власності. Крадіжки, грабежі, розбійні напади. Звичайно, не вдалося зберегти життя людей, скоєно вісім вбивств за перше півріччя, за липень місяць два. Вони розкриті, залишились нерозкритими два вбивства, які скоєні в цьому році на території області.
Владислав Братюк каже, в області є одна чи з не найсерйозніших проблем – це корупція, з якою прокуратура веде активну боротьбу.
З числа кримінальних правопорушень в сфері корупції загалом шістдесят три відсотки, а це дев'ятнадцять проваджень, складають злочини, якраз пов'язані з отриманням неправомірної вимоги або хабарі. Але, ну, на думку мою, ці результати, ну, загалом ніяк не вплинули на стан справ.
Також прокурор зазначив, що шістнадцятого липня прокуратура працює за новим законом. Згідно з ним відбудуться скорочення штату працівників. Більше половини структурних підрозділів реорганізують. Відтак на Франківщині залишиться шістнадцять районних прокуратур та п'ять міських. Останні територіально розмістяться в Івано-Франківську, Калуші, Коломиї, Надвірній та Тисмениці. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.